Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ворог, розуміючи, що наш контрнаступ все одно відбудеться, може він буде не таким, як ми всі його мріємо і як ми перегріли оце, це очікування, але він обов'язково відбудеться. Тому він е, намагається завадити в будь-який спосіб. Ну от обстріл Миколаєва – це теж одна із складових, щоб завадити нашому, ну, якось зашкодити нашим наступальним діям. І постійні обстріли, постійні локальні атаки на невеличких ділянках фронту, вони відволікають увагу, звісно, наших збройних сил, вони з-, з-, примушують нас робити певні логістичні рухи. Ну, це точно, що не сприяє підготовці для контрнаступу і точно, що йому заважає. Воно не перешкодить, він все одно відбудеться, але таким чином Росія намагається якось призупинити початок і призменшити можливості того наступу, який ми очікуємо. Але ще раз, давайте, тут правильно пан Резніков каже, давайте не перегрівати наші очікування, бо ми вже ледь не прапор над Кремлем бачимо. Ну, ви знаєте, давайте так, цей контрнаступ не дасть можливості нам звільнити всі, всі окуповані території. Навіть це не планується, бо це просто неможливо зробити за один наступ. Ми звільнимо якісь території, дай Боже, щоб це було велике за площу території, ми, ми звільнимо, але потім ми зупинимось. Бо після наступу будь-яка армія світу, вона зупиняється, підводить баланси, рахує втрати, приводить до ладу зброю, людей, ну і так далі, і формує наступні наступальні дії. Тому за одну, за один контрнаступ ми не досягнемо перемоги. Це потрібно робити декілька разів, і це буде по великому рахунку перший такий потужний. Так, була дуже гарна Херсонська і Харківська операція. Ми, ми очікуємо, що ця операція буде ще більш потужною. Але багато чого залежить від погоди, по-перше, в тому числі. Давайте уявимо, що будуть рясні дожді, як зараз вони відбуваються. І що тоді? Тоді ми просто призупинимось, бо по багнюці не можна їздити. І ще багато що залежить від того, як, як сильно, наскільки потужно буде, буде, буде супротив російської армії. Вони можуть розбігтись, як це було під Херс-, під Харковом, а можуть просто вгризтись і бу-, і там стояти, як то кажуть, до останнього. Тоді, ну, і буде різний результат нашого контрнаступу. Давайте не перегрівати очікування.
В общем, единственный вывод, который мы с вами делаем теперь официально: украинцы в самом деле готовятся к чему-то максимально серьезному, анонсируют, не скрывают, вещи называют своими именами, анонсируют контрнаступление, планируют попытаться отрезать сухопутный коридор к российскому Крыму. Это теперь не секрет. Исходим из того, что понимаем это не только мы, но и военное руководство нашей страны. Вспоминаем всякий раз, и не хочется забывать, что подобным образом события развивались и перед Харьковской областью, перед областью Херсонской. Многим казалось, что режим Зеленского не отчается на этот Решительный, сумасбродный довольно шаг, но случилось то, что случилось.
Знаєте, коли слухаєш цих дурнів московських, от нещодавні виступи е, міністра Лаврова в Нью-Йорку на прес-конференції, коли йому задали питання щодо там нинішніх мільйонів мігрантів в Україні на Заході, він казав, так, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий були мільйони таких мігрантів до Росії. Тобто вони вже десятки, сотні раз підтвердили, що вони натворили. Але оцього механізму, як зайти на ту територію, виявити, ідентифікувати цих дітей і повернути, бо ця операція проводилася з дві тисячі чотирнадцятого року. І це стосувалося не тільки Донбасу, це стосувалося й Криму. Згадайте навіть рішення ООН по штучній заміні а, демографічної ситуації в Севастополі. Я нагадаю, що майже наполовину населення Севастополя було змінено з дві тисячі чотирнадцятого року, звідки було вивезено майже триста тисяч громадян, а з ними діти. І завезено туди майже шістсот тисяч додатково. Звідси а, оцей процес демографічної заміни, метою якого було просто винищення українців, винищення українства, він продовжувався далі. Ті, хто думають, що це розпочалося тільки от а, в дві тисячі двадцять другому році, це не так. Все це відбувалося починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Так. Так, це правда.
Але лише зараз почали про це говорити. Тобто ми вже маємо багаж, на який, який просто викреслили. Більше того, я вам скажу так, оце, оця теза повномасштабне вторгнення, вона мене настільки ріже, бо я розумію, що цією фразою відрізають, відрізають фактично дев'ять років війни.
Вісім років. Дев'ять, так.
вісім, вибачте. От. Відтак ми, ми просто якби втрачаємо навіть е, можливість задатися питанням, що є жертви оцих цих демографічних штучних змін, які, про які просто ніхто ніколи не буде ставити питання. Тому е, треба розуміти, наскільки це складна робота для дипломатів, для міжнародної співтовариства, для правової міжнародної машини, бо вона насправді виникла вперше в таких масштабах. Про неї могли говорити десь в одиничних випадках, але в таких масштабах вона звучить вперше. Більше того, чому так сміливо і ця а, Білова, Львова і Путін говорять про цих дітей, чому публічно усиновлюють? Вони навіть в них в голові не було про те, що це передбачено як злочин, як одна із ознак геноциду. Навіть на, ну, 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 не треба ж розуміти, що там же не всі ідіоти кончені. Ну, хто ж же міг сказати, що дивіться, що ви робите, це в Римському статуті зазначено як одних з найбільших злочинів проти людності. Але вони це творили і продовжують творити зараз в коментарях. Це означає, що Вони не відчували на момент, коли давали, видавалися ці розпорядження і так далі, вони не відчували ймовірної навіть відповідальності за це. Звідси очевидно, що і вся дорога, і вся правова система, і всі механізми, вони мають як можна швидше розроблятися. Так, насправді, як Україна світу подарувала питання заочного слідства і осудження. Бо це тільки Україна, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, зусиллями прокуратури розробила ці речі, представила світу, світ все це визнав, навіть на рівні міжнародних правових інстанцій. Заочне слідство і заочне осудження зараз визнано завдяки українському досвіду як можливий допустимий варіант притягнення до відповідальності.
Это, это преступление, за которое рано или поздно придется кое-кому, кое-кому э, отвечать.
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що перебування неподалік від військових об'єктів наші, наших сил оборони – це ризик. Ризик, тому що російська агентурна розвідка, космічна розвідка, розвідка за допомогою розвідувальних дронів, вона продовжує реалізовувати свою місію. І росіяни знають чимало відомостей про розташування українських сил оборони, про їх переміщення, про відповідне зосередження. Тому тут ми маємо розуміти щодо нинішньої ранкової атаки. Ми достеменно не знаємо, куди саме спрямовувалися усі ті два десятки ворожих ракет. Цілком ймовірно, що вони спрямовувалися на наші військові об'єкти, на об'єкти залізничної інфраструктури чи критичної енергетичної інфраструктури, яка забезпечує діяльність української залізниці, щоб в такий спосіб максимально сповільнити рух наших ешелонів, нашої техніки, всього, всього того обладнання, устаткування, особового складу, який має перспективи перейти до активних контрнаступальних дій. Це важливо пам'ятати. Ну а що стосується путінської Росії, то вона не лише в такий спосіб, а й за допомогою створення потужних мереж інженерних та фортифікаційних споруд готуються до українського контрнаступу. Вони не жалкують ані ресурсів, ані фінансів, ані людських, ані, ані технічних, щоб, щоб створити потужну ту саму мережу захисних споруд. Ба більше, якщо ми подивимось на територію тимчасово окупованого Криму, то росіяни риють окопи на, в західних районах е, півострова, mm. зокрема в Сакському, Чорноморську, з якою метою? Ну, нібито готуються до морської десантної операції. Але я тут ставлю сам собі питання, а якими силами та засобами Україна може проводити ту саму морську десантну операцію, щоб вона була успішною? Mm. Відповідь очевидна, що великий десантний корабль Константин Ольшанський досі знаходиться в російському полоні, а інших засобів у нас не так багато, щоб зорганізувати такого рівня і масштабу військову операцію.
Цього тижня видання «Вашингтон Пост» писало про те, що Україна готувала на двадцять четверте лютого цього року удари дружні по Москві, по Кремлю. І скажіть, будь ласка, ви як військовий журналіст, от вас як експерта хочемо запитати, чи можемо ми дозволити собі такі удари?
Ми можемо зважати чи не зважати на заяви медіа з Європи чи з заокеанських медіа, але нам робити свою справу. Абсолютно очевидно, що е, такі речі, в тому числі і плани дії української, українського війська на території е, країни-агресора, часто густо це е, засекречена інформація, і навряд чи ми дізнаємось про це, ну, до того, до того моменту, поки завершаться активні бойові дії на фронті. Тож очевидно, що українська армія має всі підстави і повноваження здійснювати будь-які дії, спрямовані на зниження військового потенціалу путінського війська на території, в тому числі Російської Федерації. Бо чим слабша російська армія, тим більш ефективним, більш потужним буде український контрнаступ. А щодо атаки на Кремль, на Червону площу, ну, мені здається, що це дурня з однієї, але абсолютно очевидної причини. Нащо? Набагато ефективніше знищити ворожий склад з боєприпасами, ніж спрямувати на Спаську башту українські Б П Л А з вибухівкою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.